Доброго дня, шановні слухачі нашого каналу. Сьогодні я пропоную вам тему для нашої зустрічі поняття про оксиди, окиснення, горіння, умови виникнення і припинення горіння. Тож, до роботи. І так, що ж таке оксиди і як вони утворюються? З попередніх наших зустрічей ми з вами вже знайомі з реакціями окиснення і з оксидами частково. Тож, реакції окиснення є основою нашого життя, адже саме завдячуючи їм у нас відбуваються різні обмінні процеси в організмах і у природі взагалі. Тож, реакції окиснення – це реакції взаємодії речовини з киснем, в результаті яких утворюються оксиди. До вашої уваги приклади таких реакцій найпростіших. Деякі речовини можуть утворювати за неоднакових умов різні оксиди. І так, сполуку, утворену елементами, один з яких є металом чи неметалом, а другий обов'язково киснем, називають оксидом. І ще раз, реакції речовин з киснем називають реакціями окиснення. Склад майже всіх оксидів відповідає загальній формулі елемент М, оксиген Н, О, Е, М, О, Н, у якій індекс М може мати валентність зазвичай 2, але у деяких випадках має валентність 1. Кожний оксид має свою хімічну назву, яка затверджена або яка використовується системою Сі. Також деякі оксиди мають свої тривіальні назви. Наприклад, всім нам відомий вуглекислий газ, який має формулу СО2. Ми його називаємо частіше вуглекислим газом, але по системі Сі він називається карбон чотирьохвалентний оксид. От перед вами загальна формула оксидів, де Е – це оксидоутворюваний елемент і обов'язково кисень, обов'язково оксиген. Оксидоутворюваним елементом може бути як метал, так і не метал. Тобто, якщо оксидоутворюваний елемент є металом, то він утворює основні оксиди. А якщо оксидоутворюваним елементом є не метал, то утворюються кислотні оксиди.
Як же складаються назви оксидів? І так, ми беремо назву елементу, нижче приклад, дивіться, сульфур, наприклад, плюс указуємо у дужках його валентність, якщо валентність змінна, в даному випадку 3, і плюс слово оксид. Утворюється СО3, якщо ми його назвемо, він буде називатися сульфур трьохвалентний оксид або карбон чотирьохвалентний оксид. Оксиди – це дуже розповсюджені хімічні сполуки. Вони мають і знаходяться в трьох агрегатних станах: рідина, газоподібна речовина і тверда речовина. Найпоширенішою рідиною оксидом є вода. Газоподібні речовини найпоширеніші – це або вуглекислий газ СО2, або чадний газ СО. І тверді речовини найпоширеніші, я думаю, всім відомий пісок або кремнезем, силіцій О2. Ну і багато-багато інших прикладів. І так, якщо ми роздивимося елементи, які оксидоутворювальними є, це стосується як металів, так і неметалів. Зараз ми роздивимося, що стосовно неметалів. Ось подивіться, схематично показано, що у періодах зліва направо із зростанням заряду ядра атомів і збільшенням ступеня окиснення посилюються кислотні властивості оксидів. Нижче у строчечки ми з вами бачимо вищі оксиди, які можуть утворювати неметали відповідно свого місця розташування у групі, а відповідно вищій валентності. Так, елементи четвертої групи неметали, які знаходяться наприклад, у другому, третьому періоді, вони утворюють вищий оксид РО2, де R – будь-який оксидоутворювальний елемент, наприклад, карбон О2 або N2O5 або S2O3. Нагадую, що є елементи неметали, які не мають сталої валентності. Тобто зараз мова йде про валентність вищу. Ось найпоширеніші оксиди неметалічних елементів, які знаходяться у другому і у третьому періоді, четвертій, п'ятій та шостій групі. Саме цьому місцю, саме тут знаходяться елементи типові неметали.
Перед вами ланцюг перетворення неметалічних елементів. Дивіться, якщо неметал буде взаємодіяти з киснем, тобто окиснюється, то утворюється кислотний оксид, як раніше було згадано. Якщо цей кислотний оксид буде взаємодіяти з водою, то він утворить кислоту. А якщо кислота буде взаємодіяти з будь-яким типовим металом, то вона утворить сіль. І так, ланцюг перетворення неметалічних сполук від неметала до солі. Які ж основні джерела викидів в атмосферу оксидів? У нас на прикладі це оксиди сульфуру і нітрогену, найрозповсюдженіші і найшкідливіші. На діаграмах ви бачите, що перша діаграма – це сульфур. Значить, найбільша частина оксидів сульфуру припадає на викиди металургійної, хімічної та машинобудівної промисловості. Трошечки менше – це електроенергетика. І 10% інші джерела сульфуру. Або друга діаграма, найбільша частина викидів нітрогену припадає на автомобілі і різні, значить, об'єкти, де є двигуни внутрішнього згоряння. Трошки менше 25% це електроенергетика і скільки ж металургійна, хімічна, машинобудівна промисловість, 10% інші джерела. Хочу ще доповнити, що оці 10% більша левова частина припадає на випаровування нітрогену з послідів великої рогатої худоби і свиней. Тобто з сечовини, яку виділяють тварини, виділяється теж велика кількість оксидів нітрогену. І так, поговоримо про горіння. Давайте з вами згадаємо, вже ми з вами говорили неодноразово, що уперше сучасну теорію горіння висловив французький хімік Антуан Лоран Лавуазьє. Він установив, що горіння відбувається за участю повітря, а точніше одного з його компонентів, тобто кисню. Ну і крім того, ви пам'ятаєте з попередніх наших зустрічей, що повітря є не просто одною якоюсь односкладною речовиною, а має суміш газів. Але ще раз зауважуємо, що основним його компонентом є кисень, хоча його частина у повітрі і не найбільша. І так, які ж бувають види окиснення, внаслідок чого отримуємо окисно-відновні реакції? Це горіння, це повільне окиснення і це вибух. Що ж таке горіння? Давайте роздивимося детально. Реакції окиснення, які супроводжуються виділенням тепла та світла і енергії, відповідно, називаються горінням. Ознаки горіння. Відбувається швидко, швидко виділяє велику кількість теплоти і найчастіше супроводжується полум'ям. Значить, істотно на активність горіння впливає вміст кисню у повітрі. Його повинно бути від 15 до 30%. Повільне окиснення. Взаємодія речовин також з киснем, але відбувається повільно, без помітного виділення теплоти. У цьому випадку вогонь не спостерігається. Такі реакції називаються повільним окисненням. Ознаки повільного окиснення. Відбувається повільно, теплота виділяється поступово і не супроводжується полум'ям. І якщо процес повільного окиснення не контролювати, своєчасно не відводити теплоту, то може статися самозаймання. Що таке самозаймання? Це загоряння без зовнішнього джерела запалювання. Прикладами повільного горіння або окиснення є, ви дуже багато разів зустрічали іржавління металевих предметів, або згіркання масла або вершкового, або олії, або скисання молока, або звичайне гниття, як фруктів, так і осіннього листя. Значить, якщо посушлива осінь у нас, ну, не обов'язково посушлива, якщо осінь, ми часто можемо спостерігати, якщо зануримо руку у кучку опалого листя, то ми будемо відчувати там таке тепло. Значить, це і є свідченням того, що відбувається повільне окиснення. І третя Третій вид горіння – це вибух. За деяких умов горіння може відбуватися так швидко, що речовина вибухає. Зазвичай це відбувається, якщо горюча речовина дуже подрібнена. Ознаки вибуху. Відбувається дуже швидко, енергія, що виділяється, призводить до руйнівних наслідків, супроводжується вибуховою хвилею та іноді короткочасним спалахом, тобто виділяє світло якесь і тепло. До вашої уваги порівняльна таблиця горіння та повільного окиснення. Дивіться, і там, і там, і при горінні, і при повільному окисненні насамперед утворюються оксиди. Горіння відбувається дуже швидко, повільне окиснення відбувається повільно. При горінні виділяється тепло, світло і енергія. Світло у повільному окисненні не спостерігається, можлива поява тепла незначною мірою, не так бурхливо. Що ж відноситься до горючих речовин? Горючими речовинами вважаються речовини, які у разі дії на них високих температур, відкритого полум'я чи іншого джерела запалювання можуть займатися і в подальшому горіти з утворенням тепла та випромінювання світла. До горючих речовин належить дерево, тканини, пластмаси, папір, природній газ, бензин, газ, інші речовини в твердому, рідкому та газоподібному стані. Треба зауважити і запам'ятати, найбільше небезпечними, які можуть загорітися, є речовини в газуватому стані. Які ж умови горіння необхідні? Для виникнення горіння необхідна наявність в одному місці в один і той же час трьох компонентів, так званого трикутнику вогню. По-перше, це горюча речовина, по-друге, це окисник, в даному випадку кисень, і третій чинник – це джерело запалювання. Крім того, горюча речовина має бути нагрітою до певної необхідної температури та знаходитись у відповідному кількісному співвідношенні з киснем, а джерело запалювання мало необхідну енергію для запалювання. Наприклад, сірником легко можна спалити папірець і неможливо запалити колоду.
Які способи припинення горіння нам на сьогодні будуть відомі? Є чотири основні способи припинення горіння. Це ізоляція горючих речовин або окисника, повітря, від зони горіння. Друге – охолодження горючих речовин або зони горіння. Третє – розбавлення повітря чи горючих речовин і хімічного гальмування, інгібітування реакції горіння. Які є засоби гасіння вогню? Це, по-перше, вогнегасники, пісок, вода, покривало, піна, вогнегасні порошки, інертні негорючі гази. І так, гасіння полум'я можна виконати, використовуючи вогнегасники, от такі ящики з піском, бочки з водою або пожежні покривала. Це ті предмети, які, можливо, вирогідно, що ви бачили у себе у навчальних закладах на щитках пожежної безпеки. Туди ще можуть входити лопата і таке інше. Найпоширенішим, найдешевшим, найбільш розповсюдженішим, легкодоступним засобом є вода. Потрапляючи в зону горіння, вона інтенсивно охолоджує речовини, по-перше, що горять, збиває своєю масою полум'я. Адже якщо це виконується пожежниками або навіть поливаємо з відер, то великий тиск у цьому струмі, скажімо так. Змочує поверхню горючої речовини та, утворюючи водяну плівку, перешкоджає надходженню до неї кисню з повітря, хоча й на декілька секунд. Пара, що утворюється, розбавляє повітря, знижуючи тим самим концентрацію кисню, що призводить до припинення горіння. Не можна гасити водою об'єкти устаткування, що знаходяться під напругою, оскільки вода є електропровідною. Вода вступає в хімічну реакцію з лужними або лужно-земельними металами, їх карбідами, що може призвести до вибухів та збільшить пожежу. Не можна гасити водою легкозаймисті рідини, такі як бензин, газ, толуол та інші. Адже оскільки вони спливають на поверхню води, вони просто продовжують горіти.
Не можна гасити водою цінне устаткування, бібліотеки, музеї, тому що це веде до пошкодження цінностей і деяких матеріалів. Наступним способом гасіння пожежі є вогнегасники. Є вуглекислотні вогнегасники, значить, їх колба заповнена скрапленим вуглекислим газом. І є кислотні вогнегасники, їх колба наповнена розчином соди і піноутворювачем. Також одним способом гасіння пожежі є інертні та негорючі гази. Інертні та негорючі гази – це вуглекислий газ або азот, знижують концентрацію кисню в осередку пожежі та гальмують інтенсивність горіння в закритому приміщенні. Інертні та негорючі гази застосовуються, як правило, для гасіння легкозаймистих та горючих рідин, твердих речовин та матеріалів устаткування під напругою, а також у випадках, коли застосування води або піни не дає дієвого ефекту. Піна – ще один із способів гасіння пожежі. Піна широко застосовується для гасіння легкозаймистих речовин. Її вогнегасна дія полягає в тому, що, покриваючи поверхню речовини, яка горить, вона обмежує доступ горючих газів та парів у зону горіння, ізолює речовину від зони горіння та охолоджує найбільш нагрітий верхній шар речовини, перешкоджає відповідно доступу повітря. На практиці застосовують два види піни – це хімічну у вогнегасниках та повітряну механічну. Не можна гасити піною також у музеях, картинних галереях, архівах, приміщеннях з комп'ютерною технікою тощо. Ще один є метод гасіння пожежі за допомогою вогнегасних порошків. Вогнегасні порошки являють собою мілко подрібнені мінеральні солі з різними добавками. Вони характеризуються високою вогнегасною спроможністю та універсальністю щодо сфери застосування. Вогнегасні порошки можна використовувати для різноманітних способів пожежогасіння, в тому числі і для інгібітування та подавлення горіння вибухом.
Що ж нам необхідно пам'ятати про поведінку при пожежі? В першу чергу, незважаючи на серйозність ситуації, якщо ви, не дай Бог, опинилися у зоні пожежі, не панікувати. Уважно слухати дорослих, якщо вони є поруч. Якщо навколо дуже багато диму, необхідно змочити хустку або будь-яку натуральну тканину водою і прикласти її до обличчя. Слідкуючи вказівкам дорослих, потрібно організовано покинути приміщення, яке горить. Якщо ви самі вдома, необхідно набрати номер 101 і зателефонувати в пожежну службу. Обов'язково кликати на допомогу. Залишатися у видному місці. Ні в коєму разі, якщо ви залишилися у закритому приміщенні, не треба ховатися під ліжка, за дивани, за крісла, ще кудись, під столи. Ні в коєму випадку знаходитися посеред кімнати для того, щоб вас змогли врятувати і знайти або пожежники, або дорослі. Якщо є можливість негайно покинути приміщення через двері. У тому випадку, якщо шлях до дверей перегороджений, потрібно вийти на балкон і голосно кричати, оповіщаючи, що сталося, щільно закривши за собою балконні двері. Стрибати з балкона без команди дорослого ні в якому разі не можна, ну і з вікна теж. І на кінець трошечки цікавинок. Злісний шкідник, я думаю, дуже багато відомий кому, вовчок так званий, або капустянка. Вона саме зимує в купі гною. Саме перегній утворюється в результаті повільного окиснення гною. Тепло, яке поступово при цьому виділяється, дає можливість прекрасно перезимувати цьому небезпечному шкідникові. Смітникова курка, так звана, є ще представник нашої фауни. Самці цих птахів облаштовують гнізда в заглибленні ґрунту, куди нагрібають опале листя, рештки рослинні гілочки.
Останні піддаються гниттю за рахунок повільного окиснення. За допомогою дзьоба, всередині якого є своєрідний термометр, самець відстежує температуру всередині свого гнізда, так званого інкубатора. І залежно від того, як коливається температура, він або розкопує яйця, якщо дуже жарко, або засипає їх піском. І є таке селище Лісна Слобідка у Прикарпатті. В цьому селищі природній газ просочується з-під землі, селяни його підпалюють і просто у полі готують на, так сказати, на багатті їжу своїй худобі. На сьогодні по даній темі у мене все. Дякую всім вам за увагу. Сподіваюся, що інформація була корисною. До нових зустрічей!